Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я вам розповім про фільм дві тисячі четвертого року «Післязавтра». Фільм розповідає про жахливі наслідки танення багатовікових льодів. Замість потепління настає льодовий період.
Бачиш, шельф тріскається, курва мать! Ось тобі й маєш.
Антарктида. Невелика група вчених С Ш А на чолі з Джеком Холлом бурять багатовікові льоди, щоб дізнатися, що приховує крижаний шар Землі. Буріння викликає такий самий ефект, як білка з горіхом у льодовиковому періоді. Утворюється багатокілометрова тріщина впоперек наукової станції. Вчені розуміють, що їхнє буріння не викликало б такого ефекту. Вони усвідомлюють, що такі наслідки могло викликати лише глобальне потепління. Джек стрибає за зразками льоду, щоб мати змогу довести свою теорію. Згодом він виступає на конференції по глобальному потеплінні. Джек повідомляє, що глобальне потепління з наступним льодовиковим періодом стає все більш реальним. Але світові лідери не сприймають дані заяви серйозно через відсутність конкретних дат і наслідків. Нестабільна економіка викликає більше занепокоєння у світової еліти. Після конференції Джек знайомиться із шотландським професором Террі Репсоном. Чоловік похилого віку також займається дослідженням глобального потепління. Клімат на Землі починає змінюватися. Погодні катаклізми слідують один за іншим. Випадання величезних градин в Токіо, затяжні зливи, снігопади в Делі – це тільки початок глобальної катастрофи. Кліматичні датчики в морі фіксують різке і сильне зниження температури. Дані отримує лабораторія професора Репсона. Джек повернувся додому в Вашингтон. Він дізнається, що його син Сем завалив екзамен по математиці. Джек телефонує дружині, щоб дізнатися причину невдачі, адже вважає свого сина генієм точних наук, а викладачі просто не можуть розгледіти його геніальності. Колишня дружина просить завтра вранці відвести сина в аеропорт. Сем летить в Нью-Йорк на Олімпіаду. Джек погоджується, але ледь не забуває про сина через свою роботу. Він буквально вириває сина з рук жадібного таксиста. Літак Сема влітає в величезну грозову хмару. Через турбулентність літак починає сильно трясти. Астронавти, які знаходяться на Ем Ка Ес, бачать, як в атмосфері Землі утворюються величезні циклони. Сем з однокласниками все-таки долітає до Нью-Йорку, незважаючи на негоду. Все місто повністю стоїть в заторах. Сем з однокласниками виходять з таксі та йдуть пішки. Сем бачить, як величезна зграя птахів летить геть. Професор Репсон, проаналізувавши дані з океанських буйків, телефонує Джеку. Професор попереджає Джека про майбутню катастрофу. Циклон, що прийшов зі сторони Японії, досяг західного побережжя С Ш А, перший на черзі Лос-Анджелес. На місто обрушуються величезні смерчі, що знищують знак Голлівуду, руйнують аеропорт і перетворюють на руїни даунтаун. Помічники Джека Холла скликають екстрену конференцію, на якій повідомляється, що над Канадою виявлений потужний арктичний циклон. В Сибіру неймовірно швидко падає температура, а в Австралії бушує руйнівний тайфун.
Вчені приходять до висновку, що катаклізми будуть продовжуватись і з кожним разом будуть все сильніші і сильніші. Президент скасував всі авіарейси через падіння двох літаків і подій в Лос-Анджелесі. Сем з однокласниками вирішують повернутися додому на поїзді, про що розповідає своєму батьку по телефону, але через сильні зливи рух містом неможливий. Вулиці Нью-Йорка затоплені або стоять в заторах. Через це однокласникам доводиться залишитися на ніч у знайомого. Тим часом Джек зі своєю командою розраховує подальший розвиток природних катастроф. Результати невтішні. Клімат на Землі зміниться в найближчі шість-вісім тижнів. З цими даними Джек іде до віце-президента. Джек намагається переконати чиновника почати масову евакуацію, але віце-президент не вважає, що ситуація настільки критична. В цей же час над Європою панує холодний циклон. Військові евакуюють людей та членів королевської сім'ї. Три гвинтокрила В П С Великої Британії залітають в центр циклона. Через екстремально низькі температури у гвинтокрилів замерзає пальне. Вертольоти падають, а люди гинуть через переохолодження, ледь висунувшись з кабіни. Сем з друзями дивляться по телевізору новини. Через різке підвищення рівня води в океані затоплює побережжя Канади. Молодь хоче добратися до вокзалу, але на вулицях міста стоїть вода по коліно, а злива і не думає завершуватись. Ситуацію погіршують кинуті на призволяще автомобілі. На Нью-Йорк обрушується величезна приливна хвиля. Вона спочатку затоплює острів Свободи разом зі статуєю, а потім і решту міста. Сем з друзями встигають сховатися в одній з бібліотек міста разом з нечисленними щасливчиками, які також були поряд з будівлею. Джек з командою отримують нові дані. Вони розуміють, що помилялися. У них немає ніяких вісім тижнів. У наступні двадцять чотири години по всій землі пройдуть три суперциклони з надзвичайно низькими температурами, які змінять клімат. Перший уже над Британією, другий над Сибіром, а третій йде на С Ш А з Канади. Станцію професора Репсона під дах замело снігом. Він з напарниками розуміє, що їм не вдасться врятуватись зі станції. В своїй останній телефонній розмові він просить Джека врятувати стільки людей, скільки зможе. Наостанок професор з колегами розпивають пляшку віскі, поки генератор витрачає остатки пального. Тим часом, в повністю затопленому Нью-Йорку, Сем, його друзі та інші виживші ховаються від негоди на верхніх поверхах бібліотеки, огорнувшись у все, що було під рукою. Сем знаходить телефон і дзвонить батьку, щоб повідомити про своє місцезнаходження. Джек попереджає сина, що насувається циклон. Щоб вижити, потрібно залишатися в закритому приміщенні та всіма способами намагатися підтримувати температуру. Потрібно протриматися якомога довше, перш ніж він прийде на допомогу. Течією в місто заносить корабель, який застрягає між будівлями. Дощ закінчується, а замість нього починає йти сніг. Джек збирає все необхідне спорядження, щоб вирушити на допомогу сину. Перед від'їздом його просять доповісти президенту та дати свої рекомендації. Все дуже просто. Потрібно евакуювати всіх, хто знаходиться нижче певного меридіану в Південні Штати, а краще в Мексику. Ті, хто знаходиться в північній півкулі, майже приречені на смерть. Після циклону північна частина землі буде покрита льодом та снігом. Це буде новий льодовиковий період. Президент наказує почати евакуацію населення. Тим часом Джек відправляється на допомогу разом з двома надійними колегами.
Нью-Йорк повністю замело снігом, а через різке зниження температури вся вода перетворилась на лід. Люди пішки намагаються звалити якомога подалі. Сем намагається переконати людей залишитися в бібліотеці, але майже всі сподіваються дістатись південних штатів. Там іде евакуація, що повідомив одній дівчині брат. Залишаються Сем, його друзі та пара бібліотекарів. Вони збирають книги, щоб спалити їх, тим самим зберегти тепло, поки не прийде батько Сема на допомогу. Один із учнів ремонтує радіо. В ефірі досить невтішні новини. Рівень снігу в Європі досяг п'яти метрів. Таке саме чекає і С Ш А. Брайан каже, що батьку Сема не вдасться доїхати до них, але Сем вірить, що тато не залишить його. Тим часом евакуйовані жителі С Ш А починають самостійно переходити кордон з Мексикою, який закрили військові через занадто великий потік людей. Люди розривають огорожі, залишають речі на автобані і переходять вбрід річку. Джек з напарниками поспішають на допомогу. Їхня машина застряє в сніговому сугробі. Подальший шлях потрібно буде долати, як Гендальф і компанія, пішки і в надії не замерзнути до смерті. Але безперервний сніг повністю змінив вигляд міста. Тепер незрозуміло, чи ти йдеш по дорозі, чи по скляному даху торгівельного центру, який повністю занесло снігом. Скло не витримує вагу завантажених саней і проламується. Падаючи сані тягнуть за собою трьох чоловіків, скріплених канатом. Сані доводиться обрізати, так як їхня вага могла би потягнути за собою всіх. Напарники фіксуються за допомогою льодоруба, щоб витягнути колегу. Френк бачить, що скло не витримує їхню вагу і тріскається. Чоловік обрізає мотузку, жертвуючи собою, щоб інші не постраждали. Вночі Джек та Джейсон зупиняються на привал. Джейсон дістає три кухлі, і друзі вшановують пам'ять загиблого товариша. Вранці Джейсон не витримує низьку температуру та непритомніє. Незабаром з напівзасипаного Білого дому у Вашингтоні евакуюють президента С Ш А. Пізніше в таборі біженців віце-президенту повідомляють, що президент зі своїми супроводжуючими зникли в сніговій бурі. Згідно протоколу, після загибелі першого обличчя держави його обов'язки виконує віце-президент. Тим часом в бібліотеці Сем помічає, що однокласниці, яка йому подобається, стає зле. Дівчина не приходить до тями. Завдяки книзі все ж таки вдається поставити діагноз. У дівчини зараження крові через поріз на нозі. Щоб врятувати хвору, потрібні антибіотики. Сем вирішує відправитися на корабель, який так зручно застряг неподалік. Він робить щось схоже на снігоступи і в компанії двох товаришів відправляється на пошуки ліків. Вони знаходять медичний кабінет і беруть все, що, на їхню думку, може допомогти. Потім йдуть на камбуз, щоб поповнити запаси провізії. На корабель також навідуються декілька вовків, що вирвалися з місцевого зоопарку. Хижаки відчувають запах здобичі. Вони переслідують хлопців по всьому кораблю, але Сему і команді вдається заманити вовків в одну з кают. Трійця повертається до бібліотеки прямо перед циклоном. В цей же час Джек тягне Джейсона. Він помічає, як раптом повітря очистилося і покращилась видимість. Це означає, що вони в центрі цього циклону. З верхніх шарів атмосфери йде потік холодного повітря. Будівлі відразу покриваються льодом, а скло тріскається через сильний перепад температури.
Джек стрибає у вентиляцію, скидаючи туди Джейсона. В очі йому впадає прапор США, який за лічені секунди покривається льодом. Джек біжить до плити. Він стрибнув у чиюсь кухню, запалює вогонь, закриває двері і бачить, як ті покриваються льодом. Наступного дня вони відправляються в Нью-Йорк. По дорозі туди бачать десятки людських тіл. Це ті, хто опинився на вулиці під час цього жахливого суперциклону. Вночі чоловіки зупиняються на привал. Джейсон питає у Джека, що буде з цивілізацією після таких кліматичних змін. Джек заспокоює напарника. Людство пережило минулий льодовиковий період, переживе і цей. Космонавти з борту Ем Ка Ес бачать, що урагани на землі вщухли, хмарність майже повсюду зникає, а перед їхніми очима розстелюється здебільшого мертва, покрита льодом північна півкуля планети. Дуо доходить до Нью-Йорка, зміненого після циклону. Вони бачать кораблі, вмерзлі в лід, і статую свободи, повністю закрижанілу. Підходять до бібліотеки, яку майже повністю приховує пагорб зі снігу. Вчені спускаються в повністю закрижанілу та без найменших ознак життя всередині бібліотеку. В одній з кімнат з каміном вони знаходять групу врятованих, серед яких Сем, віце-президент США, тепер уже президент США, отримує новину про порятунок Сема і звертається до народу. Він дякує за мужність всіх громадян, а країни, які прийняли біженців, за великодушність. В цей же час починається масова евакуація людей. До Нью-Йорку летять військово-транспортні вертольоти. Крім Сема та його друзів, є ще багато виживших. Вони виходять на дахи нью-йоркських хмарочосів, щоб зустріти своїх рятувальників.